Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам хочу показати одну із автоплощадок в Польщі, в Поморському воєводстві, яку саме я вам зараз покажу. Всі ціни будуть в злотих, але я прикріплю внизу в доларах або в євро ціни. Отже, друзі, поїхали. Так, ну що, друзі, ось така от площадка у нас в Польщі. Такий ось у нас Passatик. 100 тисяч злотих, 90 тисяч 900. 1500 об'єм, пробіг 80 тисяч. Хороша комплектація. Ціни залишу тут внизу. Якщо треба в доларах або в євро, переведу, отут ниже буде. Так, це у нас теж Passatик. В такому от гарному кольорі, баклажановий. Тоже 1500 бензин. 1500 бензин. 145 тисяч пробіг. Тоже добра комплектація. Хороший колір. Так, це у нас А7 Шкода в седані. 63 900. Якщо дивіться, якщо це не в бруто, це значить, що в Україну віднімається ще НДС. Тобто там в Польщі це 23%. І від 63 тисячі віднімається ще 23%, і плюс вони роблять іще скидку. Так що це не конечна ціна. Так, це у нас А7 Шкода 1,4 бензиновий, теж турбірований. Кстати, буде дуже нормально в розмитненні. 1,4, 150 коней. Ну, це оці мотори TSI, TFSI, короче, не дуже. Якби 1,6 дизель або 2,0, то було б ще отлично. Так, це у нас 50 тисяч, 50 тисяч злотих Шкода. Октавія 1,4 теж бензин. Так, у нас тут є Renault 4 Меганчик, 60 тисяч. Так, що у нас тут? Бензиночка 1,2, 18 рік, пробіг 102 тисячі кілометрів. Так, теж є тут у нас меганчик в такому непоганому кольорі. 62 900. Так, 1,3, 19 рік, 136 пробігу. Є у нас ось такий от Фордик, 57 900. Volvo така є, 54 900. Hyundaiчик. Теж непоганий Hyundai. Все, у нас є також Шкода. 82 900, А7.
Так, теж бензинова. 104 тисячі пробіг, 18 рік, 1,9, двохлітровий в такому седані, непоганий колір, сірий. Seat, це теж у нас аналог Шкоди. 63 900, 19 рік, 1,5, 85 тисяч. Ну і ось такий Peugeot. Я бачу, що він з Німеччини. 56 900. Ще раз нагадую, друзі, ось ці ціни 56 900. Коротше, віднімаємо ще 20, приблизно 20% НДС, якщо ви берете його на експорт в Україну. І ще й до цього можна долічити скидку. А так як машини дуже свіжі, по 120, по 130 тисяч пробігу з оригінальним пробігом, тому вони будуть дуже, дуже недорогі в розмитнюванні. Якщо комусь цікавить, я можу зробити огляд. Passat B8 64 900. Якщо комусь цікаво, можу зробити огляд більш детальніше. Тому пишіть, дзвоніть, кому цікавить, набирайте, дзвоніть, будемо розмовляти і домовлятися. Ось така у нас є Шкода. Теж сьома в седані, 62 900, 120 тисяч пробігу, 18 рік. Такий гарний колір, шестиступочка. Такого кольору я ще не бачив Шкоду. 57 400, 169 тисяч, двохлітровий. Це буде трошки дорожче в розмитнюванні, але для внутрішнього ринку Польщі це, в принципі, досить непогана ціна. І до того ж вони ще додають якусь гарантію, бо це дуже такий солідний автокоміс. Це у нас Корса. Такий от для жіночий варіант, непоганий. П'ятиступочка. 1,4, 85 тисяч пробігу, дуже свіженький автомобіль. Ford C-Max в новій комплектації. Вони все обслуговані, в хорошому стані, не зачухані. Ну, любо глянуть на машини. 1,5, 18 рік, 115 тисяч пробігу. Дуже свіжі автомобілі. Друзі, ще раз нагадую, кому цікавить, будь ласка, звертайтесь.
Я знаходжусь в Поморському воєводстві в Польщі, тому якщо вас цікавить якийсь автомобіль з цього воєводства, або в Гданську, або в околиці, я можу допомогти вам з підбором або привезти автомобіль, куди ви забажаєте. 19 рік, 43 900, 1,4. 1,4, 105 тисяч пробігу. Дуже свіжий автомобіль, тож в хорошому стані всі автомобілі. Все, мені Кліо така теж подобається. Теж непогано. Прошу звертати увагу на французів, вони дуже в хорошій комплектації за помірні ціни. 44 900 у нас ось тут такий Кліо. Я постараюсь, нагадую, постараюсь прикріпити ціни в євро, в доларах, щоб ви розуміли цінову політику. Літровий, 50 тисяч пробігу, дуже свіжий, але літровий. Літровий, всі машини бензинові. Ось така от площадка. Мені сподобалось, дуже, дуже автомобіль в гарному стані, дуже хороші відгуки. Так, це нема ціни.